Прямо зараз у Верховній Раді готуються революційні зміни, які можуть суттєво збільшити пенсії мільйонам українців і повернути справедливість тим, хто роками працював, але втратив документи чи постраждав від безвідповідальності роботодавців. Це законопроекти, які вже прийняті в першому читанні і можуть змінити все для сотень тисяч пенсіонерів. Розповідаю, що саме змінюється, хто зможе отримати більші пенсії, як підтвердити стаж, якщо втратили документи, і що робити прямо зараз, щоб не втратити свої гроші. Це стосується всіх, хто працював до 2000 року, всіх, хто втратив документи під час війни, і всіх, у кого роботодавець не платив внески, хоча ви офіційно працювали. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливу інформацію про пенсії та соціальні виплати. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, коли виходить термінове відео про гроші, і обов'язково підписуйтеся на мій другий канал, де розповідаю про всі новини та зміни в законах України. Посилання в описі. 5 листопада 2025 року Верховна Рада прийняла в першому читанні за основу революційний законопроект номер 13705-д, який спрощує механізм підтвердження страхового стажу для призначення пенсій. Це документ, який об'єднав ініціативи Юлії Тимошенко, законопроект 13705 і Галини Третьякової, законопроект 13705-1. За цей законопроект проголосували 243 народних депутати, і зараз він готується до другого читання, де його допрацюють і винесуть на остаточне голосування. Якщо парламент підтримає ці зміни, це означатиме прорив для мільйонів пенсіонерів, які зараз не можуть підтвердити свій стаж і отримують мінімальні пенсії, хоча роками працювали офіційно. Чому це так важливо і кого це стосується? Під час повномасштабного вторгнення через атаки Росії було знищено багато майна і документів, які підтверджують страховий стаж. Архіви підприємств, установ та організацій знищені або недоступні на тимчасово окупованих територіях.
Значна кількість громадян втратила можливість підтвердити свій страховий стаж, особливо за періоди роботи до 1 липня 2000 року, коли ще не діяв персоніфікований електронний облік. Тобто, якщо ви працювали в 90-х або на початку 2000-х, і ваші документи, трудова книжка, архіви підприємства знищені війною або втрачені, ви зараз не можете підтвердити цей стаж, і вам нараховують мінімальну пенсію, хоча насправді маєте право на набагато більшу. Таких людей сотні тисяч по всій Україні. І для них ці зміни можуть означати збільшення пенсії на кілька тисяч гривень щомісяця.
Плюс є ще одна величезна проблема, яку вирішує цей законопроєкт. Багато людей працювали офіційно за трудовим договором, але роботодавець не платив внески до пенсійного фонду, хоча мав це робити за законом. Зараз ці періоди роботи не зараховуються до страхового стажу, і людина отримує меншу пенсію, хоча працювала чесно весь цей час. Уявіть, працювали 10 років на заводі чи в установі офіційно, з трудовою книжкою, з договором, приходили кожен день, виконували свої обов'язки. А потім дізнаєтеся, що всі ці роки не зараховані до стажу, бо керівництво не платило внески до фонду. І тепер ви отримуєте пенсію, ніби працювали на 10 років менше. Це несправедливість, яку вирішує новий законопроєкт. Тепер розповім, що саме змінює цей законопроєкт і як це вплине на пенсії конкретних людей, бо зміни дійсно революційні. Перша найважливіша зміна: до страхового стажу для визначення права на призначення пенсії тепер включаються періоди роботи на умовах трудового договору або контракту, за які не сплачено страхові внески. За умови, що у роботодавця є заборгованість зі сплати внесків, і він подавав звітність про нарахування внесків у розмірі не менше мінімального страхового внеску.
Що це означає простою мовою? Якщо ви працювали офіційно, роботодавець подавав звіти до пенсійного фонду про ваші нарахування, але гроші не платив, то цей період роботи тепер зарахують до вашого стажу. Раніше такого не було, і люди втрачали роки стажу через безвідповідальність роботодавців. Тепер держава каже, що це неправильно, і захищає працівників.
Друга важлива зміна – спрощується порядок підтвердження стажу за періоди до 1 липня 2000 року, коли не було електронного обліку. Основним документом залишається трудова книжка, але якщо її немає або немає потрібних записів, стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби навчання, а також архівними установами. І найголовніше, у разі, коли документи про стаж роботи не збереглися, підтвердження стажу здійснюється у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, або у судовому порядку. Це означає, що навіть якщо всі ваші документи знищені війною, ви зможете довести свій стаж через суд, використовуючи свідчення свідків, будь-які непрямі докази, і суд зарахує цей період до вашого стажу. Третя зміна. У разі відсутності в державних інформаційних системах відомостей, необхідних для призначення або перерахунку пенсії, територіальний орган пенсійного фонду інформує особу про відсутність таких відомостей та необхідність їх подання. Раніше просто відмовляли в пенсії або нараховували мінімум. Тепер фонд зобов'язаний повідомити, що саме не вистачає і як це можна надати. Тепер конкретні приклади, кому і як це допоможе збільшити пенсію, бо зміни стосуються мільйонів людей. Приклад перший. Олена, 62 роки, працювала на текстильній фабриці з 93 по 2003 рік, 10 років офіційно за трудовим договором.
Але керівництво фабрики не платило внески до пенсійного фонду, хоча подавало звітність про нарахування зарплати. Коли Олена вийшла на пенсію, їй не зарахували ці 10 років до стажу, бо внесків не було, і вона отримує мінімальну пенсію 3100 гривень, замість того, щоб мати 30 років стажу і пенсію 5-6 тисяч гривень. Після ухвалення нового законопроекту Олена зможе подати заяву на перерахунок, і їй зарахують ці 10 років, бо є звітність від роботодавця про нарахування внесків. Перерахунок збільшить її пенсію приблизно на 2-3 тисячі гривень на місяць, це 24-36 тисяч гривень додаткового доходу на рік. Плюс їй доплатять за весь період з моменту призначення пенсії, якщо вона подасть заяву протягом року після ухвалення закону. Уявляєте, скільки грошей втратила Олена через те, що роботодавець не платив внески, а держава не захищала її права. Тепер це виправлять. Приклад другий. Микола. 65 років працював на шахті в Донецькій області з 88 по 98 рік, 10 років стажу. Але всі документи, трудова книжка, архів підприємства знищені в 2014 році під час окупації. Микола не може нічим підтвердити, що працював на шахті, і йому нараховують мінімальну пенсію, хоча насправді має право на шахтарську пенсію з підвищеним коефіцієнтом. Після ухвалення нового законопроекту Микола зможе звернутися до суду зі свідченнями колишніх колег, які працювали з ним на шахті, з будь-якими непрямими доказами, старі фотографії, посвідчення шахтаря, документи про виплату зарплати через банк. Суд розгляне всі ці докази і встановить, що Микола дійсно працював ті 10 років і зарахує цей період до стажу. Це збільшить його пенсію з 3 тисяч до 8-9 тисяч гривень на місяць, бо зарахують і стаж роботи, і шахтарську пенсію з підвищеним коефіцієнтом. Різниця 5-6 тисяч гривень на місяць – це 60-72 тисячі гривень додатково на рік. Плюс доплата за весь попередній період, якщо подасть заяву вчасно. Це може бути кілька сотень тисяч гривень одразу. Тепер дуже важлива інформація, коли саме ухвалять цей законопроект і коли почнуть перераховувати пенсії, бо всі чекають на конкретні терміни. Законопроект номер 13705-д прийнятий у першому читанні 5 листопада 2025 року. Зараз його готують до другого читання, де депутати можуть внести правки і доопрацювати деталі. За прогнозами експертів, друге читання може відбутися вже в грудні 2025-го, Або в січні-лютому 2026 року, якщо не буде затягування. Після другого читання законопроект винесуть на остаточне голосування, і якщо його підтримають, то президент підпише і закон набуде чинності через кілька місяців. Тобто реально перерахунки пенсій можуть початися весною-літом 2026 року, якщо все піде за планом. Але треба розуміти, що Пенсійному фонду знадобиться час, щоб розробити порядок подання заяв і розгляду документів, тому масові перерахунки почнуться не одразу, а поступово. Найімовірніше, спочатку перерахують тим, у кого є звітність від роботодавців, але не сплачені внески, бо це простіше перевірити. Потім перерахують тим, хто зможе підтвердити стаж через архівні установи і інші документи. І найдовше триватиме підтвердження стажу через суд, бо це складніша процедура і потребує часу на судові засідання. Але головне, що механізм буде запущений і кожен, хто має право на збільшену пенсію, зможе її отримати. Треба тільки правильно підготуватися і вчасно подати заяву. Дуже важливий момент про доплату за попередній період, бо багато хто втрачає ці гроші через незнання правил. Якщо вам перерахують пенсію і збільшать її розмір, ви маєте право на доплату за весь попередній період, але тільки за 3 роки до моменту подання заяви на перерахунок. Якщо подасте заяву пізніше, то втратите частину доплати. Наприклад, вам призначили пенсію у 2020 році і не зарахували 10 років стажу, бо роботодавець не платив внески. Закон ухвалять у 2026 році, і ви подаєте заяву на перерахунок. Якщо подасте заяву одразу у 2026 році, вам доплатять за 3 роки з 2023 по 2026. Це 36 місяців по різниці між старою і новою пенсією. Якщо різниця 2000 гривень на місяць, то доплата буде 72 тисячі гривень одразу. Але якщо ви затягнете і подасте заяву тільки у 2028 році, то доплата буде тільки за 3 роки з 2025 по 2028, а за попередні роки втратите. Тому дуже важливо подати заяву якомога швидше після ухвалення закону, щоб отримати максимальну доплату. Тепер розповім про ще один дуже важливий момент, який стосується тих, хто ще не вийшов на пенсію, але має періоди роботи, за які не сплачені внески. Для вас ці зміни теж дуже важливі, бо коли ви вийдете на пенсію, вам одразу зарахують всі періоди роботи, навіть ті, за які роботодавець не платив внески, якщо є звітність. Це означає, що ваша пенсія буде набагато вищою, ніж ви очікували, бо стаж буде більший. Наприклад, ви плануєте виходити на пенсію у 2027 році і думаєте, що маєте 25 років стажу, але насправді є ще 5 років, за які не сплачені внески. Після ухвалення закону вам зарахують ці 5 років, і стаж буде 30 років, що дасть вам на 20% більшу пенсію.
Тому всім, хто ще працює і планує виходити на пенсію в найближчі роки, треба зараз перевірити свій страховий стаж в пенсійному фонді і дізнатися, чи є періоди, які не зараховані. Якщо є, то почніть збирати документи і готуватися, щоб коли прийде час виходу на пенсію, все було готове для зарахування цих періодів. Не чекайте до останнього моменту, бо збір документів може зайняти багато часу.
Тепер дуже важлива інформація про те, хто ще виграє від цих змін, окрім звичайних пенсіонерів, бо законопроект стосується і спеціальних категорій. По-перше, це військовослужбовці і ветерани, які втратили документи про стаж через бойові дії або окупацію територій. Для них спрощується процедура підтвердження стажу, і вони зможуть швидше отримати належні виплати. По-друге, це люди, які працювали на тимчасово окупованих територіях і не можуть отримати документи з архівів, які залишилися на окупованій території. Для них теж спрощується підтвердження стажу через свідчення свідків і непрямі докази. По-третє, це працівники бюджетної сфери – вчителі, лікарі, працівники культури, у яких роботодавці часто не платили внески, хоча отримували фінансування з бюджету. По-четверте, це працівники підприємств, які збанкрутували або ліквідувалися і архіви яких втрачені або знищені. Для них теж спрощується підтвердження стажу через звернення до Державного архіву і Пенсійного фонду. І по п'яте, це люди, які працювали в 90-х роках, коли багато підприємств працювали нелегально або напівлегально і не платили внески, хоча офіційно люди були оформлені. Загалом, за оцінками експертів, ці зміни можуть торкнутися від 1 до 3 мільйонів пенсіонерів по всій Україні, які зараз отримують занижені пенсії через проблеми з підтвердженням стажу. Для держави це буде коштувати додаткових витрат бюджету, але це справедливо, бо люди роками працювали і мають право на гідну пенсію. Тепер розповім про можливі підводні камені і проблеми, які можуть виникнути під час реалізації цього закону, бо не все буде гладко. По-перше, пенсійному фонду знадобиться час і ресурси, щоб розглянути мільйони заяв на перерахунок пенсій, тому можуть бути черги і затримки. Треба бути готовим, що процес може зайняти кілька місяців від подання заяви до фактичного перерахунку.
По-друге, можуть виникнути проблеми з доказами, особливо для тих, хто підтверджуватиме стаж через суд, бо треба буде знайти свідків і зібрати докази, що може бути складно через час, що минув, деякі свідки можуть померти або переїхати, і їх складно буде знайти. Також суди можуть бути перевантажені справами, і розгляд може затягнутися. По-третє, можуть бути проблеми з роботодавцями, які подавали звітність, але не платили внески, бо деякі з них можуть заперечувати, що взагалі наймали цих працівників, або що звітність була помилковою, хоча за законом, якщо звітність подана, то стаж має бути зарахований, але можуть бути судові спори і затягування. По-четверте,
Можуть бути проблеми з бюджетом, бо масові перерахунки пенсій потребують великих додаткових витрат і держава може не встигнути виділити гроші одразу. Тому доплати за попередні періоди можуть виплачувати частинами, а не одразу всю суму. Треба бути готовим, що можете отримати не всі гроші одразу, а протягом кількох місяців. І по п'яте, треба розуміти, що закон ще не ухвалений остаточно, він прийнятий тільки в першому читанні, і до другого читання можуть внести зміни, які погіршать або покращать умови. Тому треба стежити за новинами і бути в курсі всіх змін, щоб знати актуальну інформацію. Депутати можуть додати обмеження або навпаки розширити можливості, тому остаточний варіант може відрізнятися від того, що зараз. Тепер дам кілька важливих порад, як підготуватися і що робити, щоб гарантовано отримати свої гроші, коли закон ухвалять. По-перше, негайно зверніться до пенсійного фонду і отримайте повну виписку про ваш страховий стаж з розшифровкою всіх періодів, які зараховані і не зараховані. Це базовий документ, який покаже, що саме треба буде доводити. По-друге, почніть збирати всі можливі документи про роботу зараз. Не чекайте, поки закон ухвалять, бо потім буде ажіотаж і черги в архівах. Зверніться до архівних установ, до колишніх роботодавців, до банків, де отримували зарплату, і отримайте всі можливі довідки.
Навіть якщо здається, що якийсь документ не потрібний, все одно візьміть, бо в суді може знадобитися будь-який доказ. По-третє, знайдіть і запишіть контакти всіх колишніх колег-начальників бухгалтерів, які можуть підтвердити вашу роботу. Зателефонуйте їм і попередіть, що, можливо, знадобиться їхня допомога як свідків. Чим більше свідків, тим краще, особливо якщо документів мало. Свідчення кількох людей – це дуже вагомий доказ у суді. По-четверте, якщо знаєте, що доведеться підтверджувати стаж через суд, знайдіть хорошого юриста, який спеціалізується на пенсійних справах, і проконсультуйтеся з ним ще до подання позову. Юрист підкаже, які докази потрібні, як правильно скласти позов і які аргументи використовувати, щоб суд задовольнив вашу вимогу. Витрати на юриста окупляться збільшеною пенсією протягом кількох місяців. По-п'яте, підготуйте фінансово, бо можуть бути витрати на отримання довідок з архівів, на юридичні послуги, на судові витрати, якщо доведеться йти в суд. Зазвичай це невеликі суми, кілька тисяч гривень, але краще мати їх наготові, щоб не гальмувати процес. Пам'ятайте, що ці витрати окупляться збільшеною пенсією і доплатою за попередній період. Підсумуємо найголовніше, що треба знати про ці революційні зміни в пенсійному законодавстві.
По-перше, Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроєкт, який спрощує підтвердження страхового стажу і дозволяє зараховувати періоди роботи, навіть якщо роботодавець не платив внески. Якщо є звітність, очікується, що остаточно закон ухвалять весною-літом 2026 року. По-друге, ці зміни можуть торкнутися від 1 до 3 мільйонів пенсіонерів, які зараз отримують занижені пенсії через проблеми з підтвердженням стажу. Для багатьох це означатиме збільшення пенсії на 2, 3, 4 тисячі гривень на місяць, плюс доплата за попередні 3 роки. По-третє, особливо важливі зміни для тих, хто втратив документи через війну або окупацію, і для тих, у кого роботодавець не платив внески, хоча подавав звітність.
По-четверте, щоб отримати перерахунок, треба буде подати заяву до Пенсійного фонду після ухвалення закону і надати всі можливі документи або підтвердити стаж через суд. Доплата за попередній період буде тільки за 3 роки до подання заяви, тому важливо не затягувати.
По-п'яте, готуйтеся зараз. Збирайте документи, шукайте свідків, консультуйтеся з юристами, щоб коли закон ухвалять, бути готовим швидко подати заяву і отримати свої гроші. Пишіть у коментарях, чи стосується вас ця ситуація, чи є у вас періоди роботи, які не зараховані до стажу. Скільки років і чому не зараховані. Діліться досвідом, як боролися за свої права. І чи вдалося щось довести. Це допоможе іншим людям дізнатися про типові ситуації і підготуватися краще. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися про можливість збільшити свою пенсію. Підписка на канал, щоб не пропустити новини про ухвалення цього закону і про те, коли почнуться перерахунки. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, коли виходить термінове відео про зміни в пенсіях, бо інформація оновлюється постійно. І обов'язково підписуйтеся на мій другий канал, де розповідаю про всі новини та зміни в законах України. Посилання в описі, там пишемо про всі законопроекти, які стосуються пенсій, субсидій, соціальних виплат, ще швидше, ніж встигаємо зняти відео на цьому каналі. Надішліть це відео всім своїм знайомим пенсіонерам, батькам, бабусям, дідусям, в групи та чати, бо багато людей не знають про ці зміни і можуть отримати на кілька тисяч гривень більше пенсії щомісяця. Чим більше людей дізнається про свої права, тим більше грошей вдасться повернути від держави. Чим більше людей підтримають ці зміни, тим швидше їх ухвалять. Дякую, що дивилися до кінця, і обов'язково почніть готуватися зараз. Не чекайте, поки закон ухвалять, бо тоді буде ажіотаж, черги і затримки. Хто підготується заздалегідь, той отримає свої гроші швидше і більше.
Бережіть себе, збирайте документи і отримуйте всі гроші, які вам належать за законом. Не втрачайте жодної гривні, які ви заробили своєю чесною працею.